Чому впродовж від 14 до 19 року ніхто не звертав увагу на те, що відбувається в Берегові? Чому поряд із українським прапором там висів прапор Угорщини? Чому ми дозволили, що в обласній раді Закарпаття визнали таку національну спільноту, як русини, і саме поняття русинства як щось відокремленого від українців? Чому все це наші державні діячі толерували? Отже, вони вигодували Орбана так, як вони вигодували Путіна через русский язик, через русську пісню, через москальську церкву і через московський бізнес. Що наша власть робила, коли Орбан роздавав закарпатцям паспорти Угорщини? Яка у нас на це була реакція? Жодної не було реакції. Тобто ми маємо лише те, що ми самі собі послідовно творили. І отримали тепер ось таку